Друзі, привіт! Сьогодні на нашому відеоогляді бренд North Edge, це модель Alpha Pro, дуже класний годинник. Давайте разом подивимось, як він виглядає, які в нього характеристики, чим він відрізняється від інших моделей бренда North Edge. Так, почнемо з пакування. Годинник йде в такій чорній коробці. Зверху в нас лакований друк бренда North Edge, слоган. Збоку в нас показник, як відкривати коробку. Ззаді на коробці в нас є тиснення з характеристиками годинника, де він зроблений, за якими стандартами та тестовий номер звіту тестування цього годиннику. Збоку на коробці є в нас штрих-код та модель цього годинника. Давайте разом подивимось, що внутрі годинника. Відкривається коробка дуже легко, до речі. Це в нас годинник. Годинник випускається, до речі, тільки в чорному кольорі. Так він виглядає всередині коробці. Давайте подивимось, що в нас йде тут в комплекті. Це в нас інструкція з налаштування користування цього годинника та кабель для зарядки вашого годинника. Давайте подивимось інструкцію, і тут є в нас дуже корисна інформація. Параметри годинника. Фізичний розмір 44 на 48 мм, товщина 12,5 мм. Ремінець у нас можна коригувати длину від 155 мм до 22 см. Діагональ дисплея 1,52 дюйма. Робоча температура використання годинника від мінус 10 градусів до 45 градусів. Вага біля 51 граму. Роздільна здатність екрану 283 на 240 пікселів. Батарея тут у нас 580 мА. І давайте подивимось, тут виробник показує, наскільки вистачає батареї. При нормальному використанні 10-15 днів. Що саме таке нормальне використання? Це отримувати біля 50 повідомлень за день, біля 5 викликів телефонних на день, 50 разів піднімання руки подивитись на час, включаючи виконання вправ на протязі півгодини на день і постійно включений автоматичний режим вимірювання серцебиття. От такі от характеристики. Інструкція йде на двох язиках: китайський та англійський. Дуже легка інструкція, сподіваюсь, ви розберетесь, якщо залишаться якісь питання. Так, годинник North Edge Alpha Pro. Давайте подивимось ближче, як він виглядає. Як я вже сказав, годинник випускають тільки в чорному кольорі.
До речі, ремінець силіконовий, дуже приємний. Сподіваюсь, там натирати руці 100% не буде. Ну, силікон такий плотний, може з додаванням каучуку. Тому що звичайний силікон, він такий от не такий плотний і більш гнучкий. А цей отакий от класний, до речі, ремінець. І дуже приємний на ощупь. Чорний в нас корпус. Корпус зроблений з полімеру. Задня кришка в нас в стандарті це стальна. Бачимо, що тут є в нас датчики та порт для заряджання годинника. Сталева бакля, 22 см максимальна длина ремінця під вашу велику руку. Давайте подивимось, як виглядає годинник без плівки. В цьому годиннику тільки одна кнопка, вона розполагається справа. Ці от такі от схожі на кнопки, це насправді ці не кнопки, це таке дизайнерське рішення. Керування годинника виконується за допомогою цієї от кнопки. Давайте вімкнемо годинник, подивимось, як це виглядає. Давайте разом подивимось на функції цього годинника. Зверху у нас меню активності вашої за день. Знизу та сама активність, але по днях. Потім ліворуч у нас вправи, котрі можна виконувати з цим годинником для вимірювання ваших досягнень. І справа у нас є тут вимірювання серцебиття, уровень кисню в крові, вимірювання вашого стресу, монітор здоров'я, будильник, меседж, компас. До речі, компас дуже класно. Щоб почати користуватись компасом, треба помахати рукою цей годинник. Давайте я це зроблю і до вас повернуся. Так, все, я зробив компас, налаштував. Це таке от калібрування компаса в цьому годиннику. Не можу зараз сказати, наскільки він точно працює, але в бренді North Edge ми дуже багато відправляємо цих годинників, немає від наших клієнтів плохих відгуків щодо компасу. Так він працює. Далі, що у нас тут ще є цікавого? Таймер, секундомір. Можна вимірювати тут у нас, змінювати екранчики.
Наприклад, цей ми залишимо. Потім яскравість дисплею. До речі, класна функція, можна увімкнути автоматичну яскравість дисплею. Дуже зручна, не на всіх годинниках я бачив таку класну функцію. Ну і можемо подивитись інформацію о девайсі. Налаштування цього годинника, це час, там ще якісь функції проходять через додаток, тому якщо ви бажаєте записувати ваші дані, котрі ви, ваші, наприклад, досягнення, котрі ви робите за день, встановлюєте додаток і можете користуватись на 100% цим годинником. Так годинник виглядає на руці. Дуже зручний ремінець, невеликий корпус, товщина теж невелика. Водонепроникність цього годинника 5 ATM, можна купатись, можна ниряти, приймати душ, але не натискати на кнопку, коли ви це робите, і не використовувати годинник, наприклад, в бані чи при гарячій воді. Що, підведемо висновки, дуже класний годинник, мені він насправді сподобався, я не дуже полюбляю великі годинники, цей годинник зручний, але якщо порівнювати там, наприклад, з AP46, AP46 працює від батарейки, його не треба підзаряджати, цей годинник треба підзаряджати, але 10-12 днів цей годинник буде робити. Класна функція компаса в цьому годиннику. Наступна класна функція теж мені сподобалася, автоматичне коригування яскравості дисплею. 5 ATM, можна купатись, це дуже-дуже класно. Полімерний, до речі, корпус, дуже легкий годинник і каучуковий такий більш силіконовий ремінець мені дуже сподобався і дуже класно він сидить на руці. Тому мій висновок щодо цього годинника, він дуже-дуже класний. За цією ціною можна отримати смарт-годинник, котрий буде тривати 10 днів з компасом. Це класна пропозиція. І що я вам пропоную? Давайте разом розіграємо цей годинник. Що треба від вас? Підписатись на канал, залишити коментар до цього відео, поставити лайк. Та наприкінці місяця я з допомогою рандомайзера виберу одну людину, котра отримує цей класний годинник. З вами був Олексій. До нових зустрічей, до нових моделей, котрі ми з вами подивимося.